Всім ще раз привіт. На жаль, собачку, про яку я знімав відео, не вдалося спасти. Чому? Як пояснила лікарша, окситоцин, який вколола місцевий, який ветеринар, як в кавичках, да, вона не, не знає, чи це зробила, вколола і як це повпливало з поганої сторони. Уже коли я привіз, там через двадцять хвилин тридцять вони почали вводити наркоз для того, щоб вже робити операцію, ці е, роди, ну, витягнути цих щенків. На жаль, не вдалося спасти, серце зупинилося в собачки. А, чому? Тому що, каже, в неї, е, видно, погуляв великий кабель, через це вона не могла народити, і вона вже не перший день. Тобто це не вчора ці роди почалися, це декілька днів, можливо, вже декілька діб е, не могла вона народити. Чому? Тому що вже один навіть, ну, ця плівка розорвалася всередині, один там вже, гни, вже в гнилі були е, ці щенки. І навіть якщо би і вдалося зробити операцію, все, не факт, що собачка вижила би, тому що, ну, як нам пояснили, це вже отруєна зсередини собака. От, ну, ви самі розумієте, сепсис, да, може зараження таке бути. От, це раз. А оцей е, препарат, він що, він допомагає розродитися, да, ці функції, якби, е, собаці, тварині, які вводять. Але це треба вводити тільки в тому випадку, коли це твоя собака чи твій кіт, ти знаєш, хто, е, від кого ці щінки чи котята, там, да, наприклад, що воно це все нормально буде. І, ну, а так як це були великі щінки, і лікарка показувала, що він був застрягший один, які, один з тих, і вона була маленька собака, а було четверо щінків. Одного вчора достали, інший, каже, застряг, і він, е, і цей препарат тільки спровоцирував ці схватки, вона тужилася, каже, а не, е, не могла народити, і порвало все всередині, кровотеча була, і зрозуміло чому. Тому, ну, якби це таке негативне в цьому відео, ми зазвичай стараємося таке не викладати, і самим це непросто. І, ну, ви розумієте, це лишній стрес для всіх, і для лікаря, і для нас, і для людей, яким ми веземо цю тваринку. Просто хочемо заохотити, навіть якщо у вас ви, ну, там, чи які, ну, якось так сталося, що вам підкинули вагітну собаку, чи ще щось, краще стерилізувати це відразу, бо ви не знаєте, чим це може закінчитися. І зазвичай стерилізація, от, е, вона навіть дешевше коштує, ніж оця операція, і подальше нереальне, ну, не, невідомо, да, як буде далі з твариною. Тому ліпше це відразу зробити, і ніхто не буде мучитися в даному випадку, хоча б життя собаки врятувати. А так, ви бачите, ну, на жаль, серце зупинилось, бо вона мучилася декілька днів, каже лікарка. Тобто вже якщо гнилі цуценята, то ви можете собі уявити.
На жаль, така ситуація. Е, Лікарка взяла тільки е, шістсот п'ятдесят гривень за наркоз. Е, Ну і плюс наша дорога, оце така раптова поїздка і все. І більше нічого не потрібно, тому що, ну, вона взяла за те, що витратила деякі препарати. Свій час не порахувала і нічого, ну, ну зрозуміло, це так неприємно, неприємно дуже. То от така ситуація. Тому <clears throat> надалі, надалі будемо старатися допомагати людям це розуміти, що таке не потрібно робити, допускати до такого, бо тому що незрозуміло, чи вона зможе навіть народити. Якщо ще й... А, до речі, такий цікавий момент, що біла собака, вона має слабкий імунітет, то навіть після операції не, не факт, що вона би могла вижити. Це дуже великий відсоток вірогідності, що вона померла би від інфекції. Так що от, ну, білі, білий колір шерсті, він свідчить, що, ну, якби слабка імунна система у такої тваринки. Тому ось так, такі деякі моменти. Тому не треба дозволяти лікарям будь-яким колоти, що попало, ліпше добре проконсультуватися з а, лікарем, який спеціалізується. Тобто, якщо лікар не бере участі в родах, а просто колить укол і думає, що вона успішно народить, то це помилкове поняття і ліпше цього не робити. Ну і якщо вже на операцію розраховувати, то значить операція. Да? А якщо хочете роди, то тільки знаючи, які щенки, яка собака, від якої собаки і так далі. От така, таке дещо ми узнали.